Ми всі потребуємо Євангелія Царства. Ми всі потребуємо Божих законів в нашій державі. Ми всі потребуємо вшанування Бога. Всі однаково потребуємо вшанування Його Слова, Його поваги, Його милості. Ми різні люди, ми по-різному прославляємо Бога, ми по-різному Його вшановуємо, ми по-різному приносимо Йому хвалу. Але ми всі потребуємо чесність, справедливість і богобоязненість, і віру, покладання вірою на Бога. Не то, що покладатися на чужих богів, на істуканів, на якусь брехню, на гроші. Господі, нам потрібна богобоязнена влада, благочестива, щоб вона була віддана Богу до кінця, в повній мірі виконала волю Божу для України. Тобто розповсюджила Слово Божє по всім містам і селам цього світу. І ми молимося за керманича, який буде слухати голос Господній напряму, через пророків, через зібрання, через Духа Святого, і буде виконувати все те, що Бог каже. Ми молимося за богобоязнену, благочестиву владу в Україні. Поблагослови нас, дорогоцінний Батько, нею прямо зараз. Ми проголошуємо, що зараз ця влада богобоязнена приходить в Україну. Зараз цей керманич, він приходить в нашу владу. Зараз це відбувається, зараз це приходить. І ми молимося, щоб цей приход був тобою благословений у мирі, благодаті, без кровопролиття, по закону і по правді твоїй, по твоїй любві і милості. Господь нам відкриває, що причинами цієї страшної війни для українців, для того, щоб ми всі перед Богом були випробувані і проявлено, а чи ми віримо в Бога, а наскільки ми віримо в Бога, а чи ми будемо покладатися на Нього в усіх цих обставинах і ситуаціях нашого життя, а чи будемо ми слухатися заповіді Господа, які Він нам наказував через свого Сина Божого, якого б Він предав за нас, а чи ми будемо виконувати ту волю Божу, яку Він нам дав. І коли Господь, Він з нами, коли Господь нас перевіряє, треба кликати до Нього. Ми всі люди недосконалі, ми всі люди грішні, ми всі потребуємо Його милості і Його волі. І от в Слові Божому, нагадаю вам, написано в книгі Суддів, 3 розділ, що коли Він придавав їх, ізраїльтян, в руки ворогів, то вони кликали до Господа, і Він давав їм завжди ізбавителя серед народу і рятівника, і поставив їм рятівника і Господь Єгуда, сина Герового, і він їх ізбавив, а потім поставив після того Благословенного Сина Божого, який допомагав. І Богу немає різниці, з ким ви вивільните наш народ від цієї лихої війни, від нечестивої безбожної армії, від всіх ідолів, до яких він нас пропагує. Він може зробити це і малими силами, і великими силами, але через віру і коли ми кличемо до Бога.